Докладуй, доповідь.
Це і так видно, братан.
Так ще люди навіть її не бачили, чуєш?
Тачка готова, була біла, стала зелена. Все поварено.
Хряки поварив, все.
Все готово.
Так що, друзі, отак. Всім доброго вечора. Слава Україні! З вами Завгар шалений, Завгар Григорій. Я перед ним вклоняюся на даний момент, тому що тільки дякуючи йому ми маємо просто колосальну роботу, яку він робить.
Всім привіт.
Реально не можемо підтягнути ще з нікого в команду, чогось не виходить знайти хоча б ще дві руки. І виходить, Грішка тільки своїми двома руками, я більш працюю головою, він працює руками. Але ми придбали такого автомобіля, ми не могли з нього відмовитися, правильно, Гріш? Ми його купили за 15 хвилин.
Конечно.
Ми дякуємо Сергію Олександровичу Бурому, що про нас не забуває і до нас зателефонував і каже, є в Березані машина, яку продають. Вона на українських номерах, ну, номерів немає, це дуже добре, що їх немає, не треба витягувати.
Да, номера воно.
Ні, ну, зачем, навіщо? Так що одна жіночка продавала машину, ми її купили за дуже хорошу ціну, але дякуючи Вікторовичу, поварили тут два порога, один поріг повністю переварювали, да, всю бочину.
Вся бочина все.
А так машина, начебто нічого, ще заженемо, поміняємо мастила, подивимося там, чи не проблискував генератор більше.
Другий раз мигає. Треба ж подивитися.
Буває, мигає генератор, може це шоколадка чи щіточки, так що, друзі, ну от така історія. Надюшка, як тачка?
Огонь, просто бомба.
Як шалений завгар. Значить, що, треба Гриші подарити таку футболку вже.
Не перевершена.
Він вже її заслужив, значить сьогодні ми йому є, я заказав, є вже.
А вже такої немає. Це перша така.
Так що, друзі, от такий точильник.
Просто бомба.
Хто там каже, в нас нема результату, в нас немає грошей, але в нас є результат. От, є там уривочки, яка вона, ну, ти ціляком не знімав, там були, частково він там порога виковирював, і хтось каже, там те да се.
Ні, того не було.
Цього не було і...
Отут це не було. Оцього витягли.
Так що такий грузовий, а ну, Грішка, відкрий задочок.
Та воно все бомба. Я тобі, кстати, ящички взяв.
Красота. Ящички, Надюшка, треба вигрузити, якраз буде на завтра на посилочки.
Да. Та вообще бомба.
От такий точильник, хтось скаже, фігня. Братан, це була ще одна із кращих наших, так сказати, придбань.
Ну да.
І дякуючи Вікторовичу, вона 2 дня і стала на ноги. Сьогодні третій, так? Да? Третій день. Ми навіть не встигли її засняти. Купували дуже швидко. Вікторович зразу її забрав. Наступний наш етап — це Віто, яке ми купили також по хорошій ціні. Там роботи, звісно, більше, стан у неї гірший, але ціна питання там теж була цікава. Вона Також на українській реєстрації.
Скільки, братан,
І вже ці машинки, просто їх скільки хлопці просять, це просто капець.
Як завжди, диви.
Красота, красота.
Вообще.
На жаль, дуже погані новини останнім часом, але ми не будемо зупинятися, ми не будемо піддаватися цим всім моментам, тому що хлопці і дівчата все одно потребують автомобілів.
Да?
Хтось відмовляється зараз вже купляти автомобілі, ремонтувати. Ми будемо це робити, покуда в нас є підтримка від вас. Тому що по-іншому ніяк. І хтось там, це мені сьогодні там одне чудо написало знову, типа, лінія фронту приближається, і твоя нитка, твоя петля, ти її собі затягуєш, ну як завжди. Да, вона, хлопці, закінчується, лінія приближається, що буде, то буде, але ми все робимо для того, щоб хоч якось полегшити хлопцям мобільність, підвоз, вивіз.
Та куди без тачок нікуди, ти ж бачиш, що робиться. Просто.
І ця машина, і, на жаль, ще є заборона знімати відеозвернення. Деякі підрозділи, на жаль, не можуть це робити, так як ми, наприклад, вчора були, і ми також, ну, не могли зняти відеозвіт. Так що от такий по салону, ви подивіться на машину.
Та все, оце бомба. Бомба.
О, я кажу, якби Гріша отако для роботи в село, е? А?
Просто гон.
А Гриша каже, я б ото і Віто забрав би собі, і все. Ну, але зараз не на часі, треба закрити питання по хлопцям. Отакий грузовичок.
Та все бомба вообще.
О, а ну заведи. Дерчить же, може подумати, що прикотив. А?
Опачка.
Братанчик, як? А ну лайкосик поставите з фоточкою.
Габаритна. Є.
О.
Ну, робить. Та тачка сам тут.
Так що, друзі, зараз будемо, це якраз перед прямим ефіром. Грішка приїхав. А що, ми сьогодні пива не п'ємо?
Ти не підготовився, ні?
Ні, не було коли мені, братан. Ні, ну ти я зараз поки запущуся, зараз грошей дам, да поїдеш купиш. Так що, вообще огонь.
Та диви, вообще для производства, бля, і робота вообще чудно.
Все, красавчик, заделав лайкосик. Гриша, я тебе ще хочу обрадувати. Ми з тобою завтра уїжджаємо. Сергійовича все міняється. Ти справився з цією задачею, треба трошки віддихнути, і ми поїдемо з тобою.
Та як я вдихнув, братан.
Ні, віддихнути, я маю на дорозі в дорозі. Ми з тобою завтра їдемо вдвох.
Хорошо.
Я тебе проінструктую сьогодні і нікого не будемо напрягати.
Проблем. Ти ж знаєш, брат сюди.
А вже Вадюсика ми потім уже з понеділка на вівторок і Васильовича беремо і поїдемо на інший напрямок. Так що ми будемо їхати більш за все завтра на Харківський, а потім на Донецький. Або наоборот. Ну, щоб завести людей в заблуд. <coughs> Але треба отженемо, мабуть, на варку.
Кстати, бачиш, я її притемнив, вона ж не така світла, бачиш?
Вообще красава.
Вони сірі зроблені, ти понял?
Вообще красава. Все, друзяки, йдемо з Гришею проводити прямий ефір. Гриша ще з'їде, ще виконає одну задачу. А якого вона року у нас? П'ятого, да?
Да.
П'ятий рік.
Да.
Дякую, Серега, дякую тобі, це просто капець.
Так, перший привіт, другий на зв'язку ми. Значить, доложую обстановку. Порожки готові. Одна перетяжечка. І буде тут все чинчинарем. О, все чики-піки. Тут теж одна перетяжечка, все готово, все поварено, все готово. Рішив ще зробити оцей порог погнутий ми. Зараз виріжемо і що? Правильно. Одрихтуємо, назад уваримо і підшпаклюємо. Так що все, бусяка готові. Так, перший. Відос номер 2. Коротше, залізь сюди. Ти як розумієш, да? Ситуація тут авей. Не з лучших, але зараз ми тут все повичищаємо, диви. Земельки трохи, все. Ёб твою мать. Тут мей хватить на півтони <laughs> бетону ме. І правильно, що? Що? Що ти знаєш, що Олег Вікторович зробить оці всі хряки, да? Зараз викинемо, кинемо нового соєдинителя, зачищаємося. В принципі, цю ремставочку вже підрихтувався. Зараз, коротше, вже подогнався більш-менш. Уварюємося. І що? Правильно. І буде як нове. Так, ну що, порожок готовий. Забальбенили новенький. О. Коротше, витягли. Ну так, в принципі, зараз попідтягуємо тут і буде готово, коротше. Тоді кинемо барашиком і що? Правильно. Огонь буде. Огончик такий. Чик. Чик. Так що якось так. Так, ну що, маємо такий результат. Кинули барашечок. Поперешпакльовували пару разочків. І що? Правильно. Порожок виглядить уже як огонь. Так що. А тоді що значить? Це ж одна сторона. Пройшло що? Правильно. Зробити і тут. Щоб було більш-менш однаково. Кинули. Ну тут порог не равняли, звісно, вже. Вже, коротше, як кажуть. Не равняли, коротше. Так що кинули тут барашечок, щоб було все однаково.
Ми, військовослужбовці однієї з частин Збройних сил України, на даний момент знаходимося в зоні бойових дій, де виконуємо спеціальні завдання. Для ефективного виконання спеціальних завдань просимо Сергія Шелудька посприяти нам в придбанні автомобіля для переміщення по спеціальним об'єктам. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці президентської бригади імені Богдана Хмельницького, потребуємо допомоги у Сергія Шелудько і небайдужих людей для збору на автівку для виконання бойових завдань на Харківському напрямку. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ 63-ї бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Що ти, патрон? Хто приїхав? Що Польщею пахне, а? Кажи, Патроха. Що, не так, як у нас, чи що? Так що, друзяки, всім привітос. Роблю відосик, відеозвіт для Віталіка. Так що Ленка вже у Березані. Ми її бачили на Шегині, бляха, все-таки наші українські жінки, вони просто крутющі, це просто капець. Так що, друзі, ситуація яка? Слідуючим образом, машинку замовили, хлопчина так і не вийшов поки, да, на зв'язок. Ти туди не вникаєш, да, тобто не вийшов хлопчинка і Віталік, да не то, що прислав, вони поговорили з Лінуською, заодно Лінуська, ти їдеш на батьківщину, да? Так що їдуть вони на батьківщину, це донечка, як донечку величать? Ліза. Ліза, додому хочеться? Як воно за кордоном, не дуже? А? Як у Польщі? А? Супер дома чи супер там? Там? Там хорошо, да, але додому тяне. Не знаю, як тебе, але мамка казала, я вже хочу додому, да?
Хочу дуже.
Хочу додому. Так що для неї немає преград. Приїхавши, це скільки ти кілометрів упекла?
То скільки? 900 десь.
900. 900. Патрон, що ти робиш? 900 км. Так що пригнала машинку, вона, я не знаю, каже, там для третього ДШВ. Хлопчина замовляв, вийшов на мене, я дав Віталіку номер, а це він щось пропав із виду. Ну і Віталій каже, от така довіра до Шелудька. Це мені дуже приємно. Каже, ось одна стоїть машина, Land Rover, теж там хлопчина хотів її забрати, поки стоїть у нас. Може, кому буде цікаво, пишіть. Туксон, також пишіть, я дам Віталіка номер, вже баригую машинами, тобто вже в мене автобазар. От, ну, я б усе поскупляв би, але, на жаль, немає в мене можливості. Так що така невеличка даже буде реклама. Кстати, він в такому матовому кольорі доволі непоганий. Ну, Туксон, правда, це є паркетничок, неповноприводний, але для деяких інших виконань завдань він доволі буде непоганий, я так думаю. Так що, якщо хлопчина не об'явиться і когось зацікавить така машинка, ми зможемо її, ну не ми, а Віталік може вам її продати. Так що я дам його номер телефону і наберете.
Так що, Ліну, а де ви відпочили якийсь хоч час, 2, 3, 5, 8?
Да, відпочили.
Да? Все нормально? Як спалося в Україні?
О, як завжди, класно.
Да? Хоч і не вдома, да? От, Лінуська, я не знаю, Віталік родом з Оріхова, да? Ну, Оріховський район. О, на жаль, так сталося, не так, як гадалося. Ну, і ти теж десь звідтіля, да?
Ну, я взагалі з Києва, але жила в Запоріжжі.
А, ти київлянка, ти наша землячка. Я ж думаю, що вона під Києвом спала, каже, як вдома. Так що все круто. Так що все пробили. Хотіла, щоб я приїхав в Київ, як Лінуська, в мене прямий ефір, давай якось проб'ємо, траса що на Запоріжжя йде через Березань. Всі дороги йдуть через Березань, давай звідсіля. Так що приїхала, молодець, дякую тобі безпосередньо від себе, тому що це була б нагрузка, але ми вже знайшли Ігоряна, який мені вже пише, що ти, задачу поставив, вже не треба, я приготував грузову машину, щоб забирати подарунки, які я вчора виграв, а оказується, нічого не виграв. Ну, коротше, такий пацан трошки з сарказмом, все круто. Ну, а ми сьогодні також, ми сьогодні видвигаємося теж в дорогу, тільки в інший напрямок, і поженемо он ту навару, вона стоїть там, а потім цю заберуть. Цю заберуть, я думаю, вдома, це 58 ми купили недавно машину за 15 хвилин в Березані. На українській реєстрації, дякую Олежику, є там відосик, він там її ковиряв. 3 дня і машина стала на ноги, і от така машина. Ну, бувають моменти, коли ми не можемо відмовитися. За такі гроші, як ця машина ми її купили, <laughs> просто, просто круто. Ну, за кордоном ми не купили за такі гроші. А в нас є такі моменти, дружина там, чоловіка не стало і вирішила продати. І продала за півціни. Так що такі, не буду тебе смущати, все нормально. Відеозвіт є, фоточку вже роблю. Зараз Віталіку скину, що ти в мене вдома, що з тобою все добре. Ну, понятно, ти можеш перезвонити, але йому буде приємно, що все контролюють. І я дякую йому в першу чергу за довіру, тому що плюс до того, що це вже третя машина, яка завдяки йому, це в мене Б5, ну, в мене є трошки цього, я там, ето, там. А Land Rover стоїть, і ще ти зараз поїдеш на Запоріжжя, з Запоріжжя приженеш, якщо все буде добре, ще одного дракона, якого він просив мене забрати звідтіля. Це там, кажуть, пікап Mazda. Да, і він хоче, щоб її звідтіля забрали. Каже, я лучше прижену до тебе, так буде мені спокійніше. Ну, може, там відеозвіт кожен день десь пролітає у відео, то він бачить, що все в порядку з машиною. Ну, будемо надіятися, що все буде добре і, можливо, комусь вона підійде, ми також її реалізуємо. Так що з Лінуською зараз п'ємо каву, спілкуємося, і вона далі в дорогу. Як там, ну, лягушку не будемо казати, жабка-путешественниця, да? Подорожниця. Так що на цьому все. Ну, а ми працюємо далі.
Це так трішечки мелодій фронтових вам в ленту. От падлюка пищаще літає, шукає, блядь, свою жертву. Оці FPV, чесно сказати, уже просто немає більше сечі терпіти ці пекельні борошна. Чесне слово, ну реально, рищать просто як мухи. Їх така кількість тут, що ти просто перебіжками, ти ховаєшся в забудовах. От щойно буквально попереднє відео вам зняв, і зараз ти ховаєшся в забудовах, блядь, щоб тебе не в'їбало це FPV. Вибач, перепрошую за матюки. Але реально, це звичайна сила. Це, блін, ніяка арта не зрівняється з FPV. Тому що арта тебе не бачить. А оце падло, блядь, воно тебе бачить, воно тебе веде і воно за тобою женеться. Тому допомагайте хлопцям, які відкривають збори на РЕБ. Реально, блядь, люди, допомагайте, тому що, блін, по-іншому я не знаю, як вам це пояснити. Тут лише коли ти сам тут побував, коли ти пережив, ти вилітаєш на автомобілі з бойових і за тобою женеться дрон, і ти бачиш, як він падає від дії ребу нашого, то просто, блін, те, що в тебе серце з грудей вилітає. Реально допомагайте хлопцям, які відкривають збори на реби, тому що реби — це дуже конче потрібна штука, потрібний засіб, який просто реально він рятує життя. Як не крути, що хто б там би що не говорив, але РЕБ це реально рятує життя. Краще, ніж всякий бронік чи каска. Але це рятує.